Слава Богу.
Зачитаю один вірш, який записаний у книзі Псалмів, Псалом 66, 7 вірш. «Земля дала урожай свій, нехай Бог, наш Бог, благословить нас». Слава Богу, дорогі брати і сестри, за сьогоднішній день благословенний і за Божі благословіння, які посилає для нас Господь. Перед нами сьогодні плоди, і це свідчить для нас, що земля дійсно дала урожай свій. І земля, давши урожай для нас, це свідчить, що Господь посилає нам свої благословіння. А якщо Бог дає нам благословіння, та за Божі благословіння що потрібно нам? Дякувати Йому. Дякувати у молитвах і перед нашою загальною молитвою. Я би хотів, щоб ми пороздумовували над тим, до чого Слово Боже закликає нас, щоб ми дякували. А Слово Боже закликає нас, щоб ми дякували в сьогоднішній день Йому за урожай, котрий Бог дарував нам у цьому році. Чому ми повинні дякувати Богу? І чому це так важливо, щоб ім'я Господнє прославлялося в наших молитвах із подякою? Я хотів би звернути сьогодні увагу на три такі причини, за що ми повинні дякувати, і ми будемо склонятися перед нашим Богом. І давайте згадувати за ці три важливі причини подяки нашому Господу за урожай, який Господь дарував нам у цьому році. Перша причина: ми повинні дякувати Богу за урожай, тому що Господь і в цьому році благословив нас ним. До цього року ми теж кожен рік приносимо у дом молитви плоди, і ми приносимо їх, тому що Господь посилає нам. Кожен рік Господь посилає свої благословіння, наші ниви, наші городи, вони родять, поля, сади. І бувають роки, що не кожен рік одинаково, але завжди не буває так, дякувати Богу, щоб зовсім нічого не було, щоб зовсім нічого не вродило. Господь дає нам. Хоча є в нас проблема із водою, але є місця, де є вода, де можна набрати води, привезти води. І це також свідчить, що Господь і в цьому посилає свої благословіння. І в цьому році Господь благословив, і ми повинні дякувати. І це перша причина, що і в цьому році Господь дарував для нас урожай на наших нивах, і наших городах, і садах, і полях.
Друга причина: ми повинні дякувати Богу за урожай, котрий Господь дарував нам у нашому краї у мирі і спокої. Важливо зауважити, що у нашому краї у мирі і спокої, тому що в сьогоднішній день ми знаємо, що в нашій країні не всюди можна садити, сіяти, збирати урожай. Там, де проходить війна, і там люди не то що не сіють, не жнуть, а взагалі лишають свої домівки, їхні домівки розрушаються. Але в нас, як ми до війни сіяли, збирали урожай і приносимо у дом молитви, так і під час воєнних дій уже третє свято ми вже згадуємо, святкуємо, відколи почалась війна в нашій країні. І за це ми по-особливому повинні дякувати Богу, що Господь продовжує милість над нашим краєм. І ми дякуємо Богу за урожай. Це друга причина. Друга причина: ми дякуємо Богу за те, що ми його збираємо у мирі і спокої. І третя причина: ми дякуємо Богу за урожай, котрий нам Господь ще дарує, продовжуючи свою благодать над нами. Війна в нашій країні, і не лише в нашій країні, а й по всьому світі, війни і різні якісь лиха, вони свідчать про те, що ми наближаємося до скорого приходу Ісуса Христа. Але Господь продовжує ще над нами свою благодать. Свою благодать і те, що ми ще садимо, сіємо, збираємо, це говорить нам про те, що ми ще жиємо у періоді Божої благодаті. Але Господь у періоді Божої благодаті, Він пожинає не лише земні плоди, тобто ми пожинаємо через Божі благословіння, але Господь пожинає і духовні плоди. Саме для цього і дав Господь свою благодать, щоб сіялося Слово Боже і пожиналося духовні плоди, тобто люди каялися в своїх гріхах і наверталися до Господа. І Христос сказав такі слова у Євангелії від Івана, 4 розділ, 35 вірш. «Чи не кажете ви: ще 4 місяці і настануть жнива? А я вам кажу: підніміть очі ваші і погляньте на ниви, як вони пополовіли для жнив». Тут говорить Господь саме про духовні жнива.
І вони розпочалися з приходом Ісуса Христа, коли Церква Ісуса Христа народилася на землі, і настав період Божої благодаті, і він уже доходить до свого завершення. Але те, що я вже сказав, що ми сьогодні ще збираємо плоди, це свідчить, що період благодаті, він іще продовжується. І тому ми повинні дякувати за це. Дякувати Богу за Його милість над нами. І я хотів би зараз закликати нас всіх до загальної молитви. І давайте згадаємо ці три подяки у наших молитвах. Подякуємо Богу, по-перше, за урожай, який Господь і в цьому році дарував для нас, благословив нас ним. Друга причина: дякуємо Богу за урожай, котрий Господь дарував нам у нашому краї у мирі і спокої. І третя причина: ми дякуємо Богу за урожай, котрий нам Господь ще дарує, продовжуючи свою благодать над нами. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.